Українська мова – це не просто засіб спілкування, це наша пам'ять, наш код, наш щит. Вона пережила століття заборон, принижень і спроб знищення. Та попри все вистояла. Сьогодні, коли ворог знову намагається відібрати в нас право бути собою, мова стає зброєю. Кожне слово українською – це маленький акт спротиву. Це доказ того, що ми живі, вільні й сильні. Не бійтесь говорити, не бійтесь помилятись, бо найважливіше – говорити українською. Адже мова не лише слова, це наша свобода.
Двері не відкриваємо, а відчиняємо. Замок не відкриваємо, а відмикаємо.
Увімкнути світло, а не включити.
Підручник розгортаємо.
А після уроку загортаємо.
А під час навчання відкриваємо для себе щось нове.
Не лестница, а сходи. До речі, треба обережно ходити по сходах, а не по сходам.
У бібліотеці можна знайти книги на українській мові.
Книги не на українській мові, а українською мовою.
Читай українською, пиши українською, думай українською.
Пограти м'ячем можна у спортивній залі, а не в спортивному залі. Просто на перерві треба викинути сміття, а не мусор. Тільки не в мусорник, а в смітник.
У кабінеті є книжкові полиці, а не книжні.
Артем підніс руку та дав правильну відповідь. Відповідь не вірна, а правильна. Карина моя вірна подружка, тому що ми завжди разом.
Руку підносимо, а не підіймаємо.
Завтра я буду відсутня за сімейними обставинами, а не по сімейним обставинам.
Ми дуже гарно вчимося упродовж року, а не на протязі. Якщо будете сидіти на протязі, то можна захворіти на ангіну, а не ангіною.
Помилятися – це нормально. Головне – не мовчати, бо кожна спроба зробити краще – це вже крок уперед. Дбаймо про нашу мову, вдоскональмо себе щодня через книги, фільми, музику. Використовуймо застосунки для вивчення мови, читаймо українських авторів, користуємось українською в соцмережах. Головне – це бажання. Бо українська мова – це не просто предмет у школі, це частина нас. І саме від нас залежить, як гучно вона звучатиме завтра.
Мова – це суперсила, яку має кожен із нас.
Українська – це драйв, енергія та любов.
І здійснюється, якщо мріяти українською.
Мова – це наш оберіг.
Мова – це крила, які піднімають нас вище.
Говорити українською – це стильно.